Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Вітаю вас! Якщо ви і справді вірите у Діда Мороза або Санта-Клауса, у те, що новорічні бажання обов'язково здійсняться, одним словом, вірите у чудеса та дива, нам з вами по дорозі. Адже сьогодні Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко, разом з мережею туристичних агенцій Феєрія мандрів запрошуємо вас на феєричну зустріч з справжнісіньким, живим та бадьорим Святим Миколаєм.
Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються, нарешті розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія, феєрія.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А їдемо ми з вами у Карпати, неймовірної краси край, де й має жити казка. Галичина у десятому-одинадцятому століттях – це частина Київської Русі. У дванадцятому столітті тут було Галицьке князівство, пізніше – Галицько-Волинське. З давніх давен у цих місцях мешкають гуцули. Народ гостинний, гордий, загадковий, він зберіг прадавні традиції. Недарма про них казали: гуцули цікавлять дуже оригінальністю побуту і життя, нею збуджують подив. Гуцульщина – найбільш український край в усій Україні. Його неофіційною столицею є містечко Косів. Старовинний Косів було засновано у п'ятнадцятому столітті завдяки великим покладам солі. Коли місцеві говорили «їдемо до жупи», це не означало щось таке негативне. Насправді ж жупа – це копальня, де й видобували дорогоцінну на той час сіль.
Одна з найперших згадок про Косів датується тисяча чотириста двадцять четвертим роком. У сімнадцятому столітті містечко двічі спалювалося турками і татарами, але швидко відроджувалося і зрештою перетворилося на великий ремісничий і торговий центр, а також на осередок придушення опришківського руху. Косів невеликий, патріархальний, з однією центральною вулицею. Але щосуботи місто оживає. Ярмарок. Тут і дідька купиш, жартують гуцули. Спробуй я щось купити незвичайне і вас запрошую. Бретчику срібненький, як сі маєш?
Файно, файно, дуже файно. Аби ви здорові були, і я не слабував.
Знаменитий ярмарок працює двічі на тиждень, щочетверга і щосуботи, за винятком великих релігійних свят. Насправді, ринок тепер знаходиться не в самому Косові, а в селі Смодні, що межує з райцентром. Колись тут продавали, купували сіль і яблука. Тепер вироби народних умільців, якими славна Гуцульщина. До такого кептарика дуже пасує гуцульський топірець. Я в такого топірця вкладав ручки кожного новонародженого хлопчика, щоб ріс справжнім патріотом України. А до сардака йде крисання, від слова крисати. Що, подобається? Чого тільки немає на ярмарку. Ліжники, різьблені та інкрустовані шкатулки, тарелі, вишиванки, рушники, сирні коники, прикраси з бісеру і металу, кераміка. До речі, для виготовлення керамічних виробів береться спеціальна жовта глина, яка є тільки в деяких місцях поблизу Косова. А від вишитих сорочок миготить в очах. Проблема вибору ятрить душу, не знаєш, яка краща. Приїжджати треба з самого ранку, бо по обіді торгівлі вже немає. Всі роз'їжджаються. Покупці милуватися обновами, продавці рахувати виручку і створювати нові рукотворні дива. Слава Україні!
Містечко Косів розташувалося на території національного парку Гуцульщина. Тут, у Гуцульських горах, як ніде інде, можна почути гомін віків і зачерпнути силу і віру у майбутнє. Тут, у зелено-срібних водах озер і рік, можна скупати й очистити не лише тіло, але й душу. Тож, якщо ви шукаєте справжньої автентичності, недоторканої краси природи, абсолютно чистого повітря і нових вражень, Гуцульщина – це те, що вам потрібно.
Голуб у дубі, ніхто не знає, серце в голубі, а в тім голубі є щире серце, що врятувати.
Основне природне багатство Гуцульщини – хвойні та листяні дерева, що створюють унікальний мікроклімат, мінеральні води і чисте повітря. Плюс естетична насолода від отримання позитивних емоцій під час знайомства з усім цим. Територія парку помережена численними річками та гірськими потоками. Найбільші з них – Лючка, Рибниця і прославлений у піснях і віршах Черемош. Шановні туристи, якщо ви любите водні види екстремального спорту і відпочинку, пам'ятайте, сплав Черемошем – це щось надзвичайне. З цією рікою варто помірятися силою. І все ж, мабуть, найкраще на Гуцульщині – це люди. Талановиті і щедрі на добро. Корінні гуцули розповідають, що ще десятиліття тому не було жодної хати, де б не виробляли щось своє. Вишивали, різьбили, ткали, малювали, шили. Справжнє місто майстрів, тільки реальне, не казкове. На щастя, майстриці не перевелися і сьогодні. Ліжники – це тепле пухнасте диво, яке треба купувати тільки в Карпатах. Кожного разу, пірнаючи в його домашнє тепло, ви будете згадувати Гуцульщину і прекрасні моменти, пережиті тут. І щоб краще зрозуміти технології виробництва, ми завітали до справжньої майстрині ліжникарки пані Ольги Шкрібляк. Доброго дня!
Доброго дня. Справжні ліжники з'являються на світ набагато скоріше, як ви бачите оцей процес. Справжній ліжник народжується з того, що народжується на світ ягнятко, маленьке ягнятко від вівці. Ягнятко виростає, стає дорослою вівцею. На ньому вже є багато гарної великої шерсті. Шерсть обстригають, звичайно, в таких примітивних домашніх умовах. Його вимивають, випарюють шерсть, висушують і сортують по кольорах. Потім є у нас такі чесальні машини, їх називають граблю. І шерсть сортують, на тих чесальних машинах їх розчесують. Після чесальної машини виходить ось такого вигляду. Щоб зробити нитку з цієї прекрасної розчесаної шерсті, треба мати таку палку, яка називається веретенно.
Тоді беремо і робимо нитку.
Насправді, ліжники продаються по всій Україні, але лише тут такий фантастичний вибір, такі кольори, такі орнаменти, бо Гуцульщина – їхня прадавня батьківщина. Визнаний центр ліжникарства – село Яворів, але й у Косові не пасуть задніх. Особисте досягнення пані Ольги – ліжник на замовлення – вісім метрів у довжину і два у ширину. Ліжник у гуцульській оселі – це і краса, і традиція. А ще, стверджує пані Ольга, річ дуже корисна для здоров'я. Якщо спати на ліжнику, як це робить сама ліжникарка, уникнеш відкладення солей, радикуліту і купи інших неприємних хвороб. Так що дбайте про себе. Приїжджайте на Гуцульщину, купуйте ліжники, підтримуйте традиції, адже коли живе традиція, живе Україна. Дорогою до Святого Миколая неможливо обминути Шешори, старовинне гуцульське село, що розташувалося у дванадцяти кілометрах від Косова. Звичайно, ми звикли говорити Шешори, але місцеві мені сказали – ні, Шешори. Окраса Шешор – водоспад Гук. Гірська річка Пістенька, уздовж якої на кілька кілометрів розтяглося мальовниче гуцульське село Шешори, відоме своїми сріблястими водоспадами. Один з найкрасивіших у Карпатах водоспадів – Шешорський гук, хоча його висота лише п'ять метрів. Шешори – місце знамените на всю Україну. Тут народжується на світ диво гуцульської вишиванки. Жодного подібного до іншого орнаменту або візерунка, будь то керсетка, спідниця, фартух, пояс або сорочка. Можливо, саме у гарно вишиту сорочку червоненку, які носили місцеві дівчата, і була одягнута донька лісничого Шешор, красуня Оксана, коли вона вразила серце студента Романа Савицького. Хлопець створив і присвятив коханій популярну пісню «Гуцулка Ксеня», яка й сьогодні бентежить людські душі.
Все, що роблять гуцули з дерева, це щось неперевершене. І щоб в цьому переконатися, ми завітали в гості до визнаного талановитого майстра пана Миколи Стринадюка.
Ну, саме найкраще дерево для різьби — це є груша.
Груша, не липа.
Ні, липа е, легше в виконанні, але груша саме, саме най, рахується саме най, така як ця шкатулка, саме найліпше.
Коріння різьбярства, одного з найпоширеніших видів декоративно-прикладного мистецтва на Прикарпатті, сягає часів Галицько-Волинського князівства. І сьогодні у справжній гуцульській хаті ви побачите столи, мисники, лави і скрині, виготовлені надзвичайно майстерно із дерева. А скажіть, будь ласка, звідки беруться орнаменти? Оці мотиви фантастичні, феєричні, космічні.
Орнаменти беруться, ну як, вони ні з нічого не беруться. Це є процес довготривалий, збираєш орнаменти, колекціонуєш ти їх, замальовуєш, сфотографуєш, збираєш всюди. І з усіх робіт, навіть з вишивки. Можемо попробувати.
Авторські роботи, що прикрашають стіни оселі пана Миколи, неперевершені, унікальні. Жодна з них не є повторенням попередньої. Дерев'яні хрести з одвічними символами, тарелі, на яких застигли космічні, неземні орнаменти. Я можу щось вирізати?
Можна? Давайте попробуємо цей таріль.
Таріль – це що за дерево?
Це є явір.
А воно таке тверде. Нам і справді пощастило. Мало того, що ми потрапили у гості до справжнього майстра, так ще й звати його пан Микола. І це напередодні Дня Святого Миколая. Так що участі у передсвяткових клопотах у родині Стринадюків мені не уникнути. Ну що ж, залишається потонувати, полакувати, і буде така ж сама краса. До речі, як назвемо роботу?
Ніч у Карпатах.
Ніч у Карпатах у Миколая на Святого Миколая.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
І ось настав ранок Дня Святого Миколая. Мета моїх мандрів – стародавнє село Пістинь, що майже впритул межує з Косовом. Село, за легендою, засноване монахами у чотирнадцятому столітті. Пусто тут. Безпечно тут. Тож піст триматимемо, щоб Бог благословив це місце на безпечне, щасливе проживання. Окрасою села є найстаріша на Гуцульщині церква Успіння Богородиці, або, як називають її місцеві, Святої Варвари, збудована у тисяча шестисотому році.
Вона наче постає із стрімкого водного потоку, виростаючи серед двох ущелин і зливаючись з навколишніми горами. А я, налаштований на урочистий святковий лад, вже готовий до зустрічі зі святим Миколаєм, який і живе саме тут, у селі Пістинь. А я вам з радістю представляю директора Національного парку Гуцульщина, де і мешкає святий Миколай, Василь Васильович Пророчук.
Дуже приємно. У дві тисячі третьому році тут, у цьому місті, поселився Святий Миколай. На сьогоднішній день біля дванадцяти тисяч прийшло листів зі всієї України. І Святий Миколай має дуже багато помічників, благодійників, і тому ви бачите це казкове місце, де живе і обітає Святий Миколай.
Ну, я думаю, що Святому Миколаю і ми теж сьогодні допоможемо. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить, тому святий Миколай, а всяк час помагай. Миколая! День Святого Миколая – одне з найулюбленіших в Україні свят. За традицією, ввечері варили трав'яний карпатський чай. Жінки пекли особливе печиво – миколайчиків. Влаштовувалася гостина, після якої всі весело, з піснями їздили на санях довкола села. Напередодні дев'ятнадцятого грудня хлопці, один з яких був переодягнений Миколаєм, обходили двори з піснями про святого.
Що я собі думаю в голові, ото я собі виробляю на дримбі свої. І забуваю за всяку журу. Отак є. Раніше люди старші грали на дримбі, баба у запічок сяде, пограє, і ніяких нервів. І доживає до ста років. Отак.
То хто ж він, той святий Миколай, на якого так чекає малеча? Легенда оповідає, що з дитинства тихий, незлосливий хлопчик допомагав знедоленим людям у найскрутніші хвилини життя, несподівано і непомітно. Своїми молитвами зцілював, заспокоював бурю, гасив пожежі, охороняв подорожніх у дальньому шляху, а також усіх тварин, диких і свійських. І ще усім серцем любив дітей, тому й став покровителем малечі.
А що ж сьогодні відбувається у маєтку Святого Миколая?
Дорогу, дорогу, діти!
Сьогодні і це подвір'я, і сам дім належить дітям, які очікують зустрічі зі Святим Миколаєм.
Прошу, прошу, прошу. Всі, всі, всі гарно тако з цієї сторони ставайте, бо там сонечко світить на вас. Трошки.
Тут усе налаштовує на зустріч з казкою. Ялинкові прикраси, деякі з яких вже можна вважати раритетами, новорічні та різдвяні листівки, найстаріші з яких триста років, дідусі Морози, якими бавилося не одне покоління гуцульчат. Тепер все це зайняло своє місце у своєрідному музеї.
Ану, прошу.
Ну що ж, настав час виконати свою обіцянку і допомогти Святому Миколаю роздавати подарунки. Усі малюки добре знають, якщо був слухняним і чемним, допомагав батькам і добре вчився, Святий Миколай обов'язково принесе якийсь подарунок. А от неслухняні отримають різки. Тож, щоб не виникло неприємної помилки, протягом року діти пишуть Миколаю листи, в них вони розповідають про свої добрі вчинки і мрії.
Казали: ой, шануйте, поважайте свою рідну мову і учіться розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденьку тільки камінь має.
Молодець, дуже гарно.
Кажуть, у цей день завжди гарна погода, бо всі люди щасливі. І ті, хто отримує подарунки, і особливо ті, хто їх дарує, правда?
Так, бо найважливіше щастя на землі – це творити добро. Нехай допомагає вам Святий Миколай. Правда чи не правда?
Любіть Україну, подорожуйте Україною. А з вами була Феєрія Мандрів, і я, Игорь Захаренко, і, звичайно, Святий Миколай.